Ми тісно співпрацюємо з Вищим професійним училищем номер двадцять дев'ять міста Львова. Студенти приходять звідтам вже з добрими теоретичними знаннями, які ми в подальшому надаємо тут вже їм практичні навики. Виконуємо ми тут такі роботи, як ремонт ходової, ремонтуємо двигуни, турбіни, робимо профілактику і діагностику паливних систем, ремонтуємо форсунки, паливні насоси. Сама основна наша задача – це робити хороший розвал сходження для автомобілів. Ось, ну і комп'ютерна діагностика, а також в подальшому ремонт на основі цього. Також разом з працівниками і учнями працюємо в тому напрямку, щоб допомагати нашим Збройним силам України і надавати допомогу як в нашому сервісі, так і в сервісі училища.